Доброго дня, шановні українські аграрії. Біля фацелії у нас ми посіяли прекрасний овес, еліту посіяли, до речі, українську еліту. І по виду, знаєте, він витримав цю засуху. Тому що зараз, я ж кажу, сьогодні в ніч з першого на друге випало приблизно там, ну, по цьому селу принаймні 15 мм, те, що показує тут керуючий, то 15 мм випало у нас тут опадів. І так дійсно вкопався, то сантиметрів 10 промочило. Так що, дай Боже, овес буде, фацелія буде. Да, вона моршава поки що. Так, ну, але овес, я бачу, непоганий, непоганий. Бо люди вже питали, овес буде і по якій ціні і так далі. Буде, буде все. Буде все, буде, як кажуть, довирощуємо, отримаємо вал, потім будемо щось розуміти, щось будемо розуміти на рахунок ціни і будемо формувати ціну, яка буде. Але такий непоганий, гляньте, чистенький, рівненький, нема тут нічого. Ми його обробили вже, але де-не-де там ось такі соняшники прорветься. Ну нічого, все буде добре. Так що, колеги, врожаю бути у нас в господарстві. Мусить бути тепер вже, варіантів немає. І нікому буде пояснювати, що дощів не було. Так, буде зменшений об'єм, напевно, більше всього, що. Але він буде. Тримайтеся, успіхів вам усім.